Наша основна задача – це зупинка кровотечі глобальної і якнайшвидше доставити до лікарів.
Ілона – санітарна інструкторка медичного пункту одного з батальйонів 128-ї бригади ТРО. У цивільному житті була медсестрою у відділенні нейрохірургії в одній з лікарень Дніпра. Жінка каже, хоч і звучить банально, але дуже хотіла долучитися до війська. Це, зізнається, було ще тим квестом.
На той час запросів на медиків не було. Я трошки посумувала і поїхала з дітьми в Дніпро. І там обратилася до Шевченківського воєнкомату. І мене взяли.
Змінити для себе місце роботи було неважко, розповідає Ілона. Що в міській лікарні, що в військових шпиталях, принцип роботи схожий.
Кардинальних змін я не відчуваю, що було там тяжело на роботі, що тут я працювала в нейрохірургії, травми голови, то теж там було трошки складно. Ну, до всього можна привчитись. Головне – бажання.
Екіпаж евакуаційної бригади складається з трьох людей. Їх завдання – якнайшвидше забрати побратима з поля бою та довести до лікарів.
Питаємося, як максимально заїхати, щоб пораньше забрати пораненого і летим уже на стабілізаційний пункт. Ну, у нас времени, ну, 10-13 минут максимум назад. Ну і вперед теж ми летимо. Так виглядає наша ластівка з цього боку. Сюди ми кладемо пораненого. Один з медиків лягає до нього, обнімає, щоб лишній раз не травмувати пораненого.
З собою у евакуаційної бригади постійно є медичний рюкзак. Ілона каже, в повному спорядженні важить приблизно 20 кілограмів. Там є все необхідне, аби надати допомогу.
В основному перев'язувальні і турнікети, і катетери. Ну, те, що нам треба буде кожного разу, як ми його евакуюємо. І все. Бандажі, бинти, кровостоп.
Такі рюкзаки перед кожним виїздом перевіряються та комплектуються необхідним. Використовують їх нечасто.
Ну, бувають случаї, коли треба пораненому сперва оказати допомогу, а потім вести його на стабік, бо він до стабіка вже
Жінка розповідає, багато хто захоплюється професією і хоче йти служити медиком, не маючи освіти. На її думку, вищих результатів досягають ті, хто має профільну освіту.
Справжній медик должен бути стресоустойчивий, щоб не реагувати ні на крики, ні на стони, а чітко виконувати свою роботу. Навіть якщо він кричить, що йому больно, не закручують турнікет, на жаль, жалость вбиває.
Після перемоги Ілона хоче повернутися до дітей та своєї роботи в лікарні. Це найбільше, що зараз мотивує жінку. Микита Доброславський, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.